Агро Київ Південь, селище Глеваха. Тестуємо Соліс двадцять шість з фронтальним навантажувачем тридцять два два нуль. Звичайна коробка передач чотири плюс один на два. Фронтальний навантажувач. Оригінальний завода Соналіка. Все працює бездоганно. Трактор індійського виробництва від заводу Соналіка. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Запрошуємо до нас на тест-драйв. Вибір техніки є. Доставка безкоштовна. Приїжджаєте, тестуєте, вибираєте. Доставляємо безкоштовно. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.